Віджин, який нам передали поляки. Це їх досвід. Вони використовували його для загонів спецпризначенців. От, а зараз кожен військовослужбовець, який приходить у нас в програму БЗВП, має можливість відчути це на собі.
Противник! Цей комплекс, який призначався для спецпризначенців, навіщо вивчати його солдату?
Війна постійно змінюється, і наші партнери з НАТО постійно пропонують якісь більш складні, більш корисні нам вправи. Тому що іноді війна може бути в полі, іноді в лісі, іноді в місті, іноді під завалами, десь, наприклад, там на Азовсталі і так далі. І людина має бути готова до будь-яких умов.
Двері!